За допомогою бібліотеки Turtle намалюємо, власне, тризуб і також намалюємо прапор України. Давайте спробуємо, тобто ми намалюємо двома способами. Так, зараз я покажу вам дошку. Так, покажу вам координати, власне, які ми використовуємо. Ось таким чином, бачите, все у нас відбувається. Тобто малювання у нас відбувається від точки А і закінчується в точці Б. Тобто ми проходимося по координатам, йдемо, власне, ось так. Сюди, сюди, сюди. Малюємо ось таким чином. Ось так, ось так, ось так. Сюди, сюди, сюди. Так, малюємо ось таким чином і закінчуємо ось точки Б. Тобто від точки А до точки Б. Тобто ми проходимося ось таким чином. І координати, власне, всі є. Ви можете їх змінювати. У вас, власне, буде конфігурація, трошки зображення буде змінюватися. Це, власне, на дошці. Так, один варіант я показую з використанням, власне, лінійного програмування. Ну, тут є у нас, власне, цикл для створення прапору. І, власне, дивіться, тут ми також заливаємо його, власне, кольором певним, тобто ми заливаємо блакитним. А, власне, жовтий колір у нас є колір вікна, і нам треба просто відмалювати, власне, синю смугу, так? Тобто нашого прапора. І також малюємо тепер за допомогою GoTo, малюємо, власне, білим кольором, малюємо, власне, наш тризуб. Так? І також ставимо тут, власне, ширина буде 10. Так, заливки у нас тут немає, просто по координатам відмальовуємо. Дивіться, тут ми використовуємо також, щоб залити, наприклад, наш певну ділянку. У нас використовується begin fill, end fill, тобто треба обгорнути ось такий блок, те, що ми хочемо залити, власне, там певні фігури, і у нас буде відбуватися заливка контурів. Також обираємо кольори. Дивіться, перший колір — це який ми малюємо, другий — який ми заливаємо. Ну, в даному випадку у нас буде синій, і малюємо синім, і заливаємо синім. Ось таким чином, швидкість у нас буде максимальна. Тобто створюємо у нас на максимальній швидкості. І тут також спочатку ми переходимо, власне, в 0,120, переходимо, власне, ось сюди, першу точку. Тобто ми не малюємо, ми, власне, використали тут pen up, просто щоб перейти. Далі використовуємо pen down, щоб можна було малювати. Так, і ми, власне, малюємо ось таким чином, починаючи з цієї точки і малюємо, власне, не відриваючи, власне, ну, ручки. Так? Тобто ось таким чином будемо малювати. Так, ось так у нас виглядає. Тобто за допомогою команд GoTo ми просто переходимо по координатах. І давайте подивимося, що у нас відбувається, який результат у нас буде. Так, власне, бачите, ось такий результат. Відмалювалося, все добре. Все працює. Працюємо, власне, в IPython, тобто непогане середовище для ознайомлення. Коди я також залишу, всі будуть У коментарях також я залишу коди. І один, і другий також варіант. Другий варіант: використовуємо кортежі, дивіться, щоб скоротити власне код. І ми можемо використати кортежі. Дивіться, ми просто передаємо всі координати. Ось таким чином, бачите, у нас є кортеж, називається coords. Кортеж відрізняється від масиву тим, від списку, що власне координати або дані ми не можемо змінювати. Ми можемо просто їх зчитувати, а змінювати у програмі динамічно ми їх не можемо. Тобто тут і також пишеться, бачите, у нас дужки тут є в масиві у нас дужки квадратні, а тут у нас дужки круглі. Тобто і у нас тут є, власне, зберігаються точки з координатами x, y. Бачите, тобто кожен елемент — це у нас точка з координатами x, y. Так, ну і ми робимо все те саме. Тобто робимо також, заливаємо, власне, синім буде кольором у нас частина прапору. Ну, а також жовта частина ми просто залишаємо як є, тобто ми заливати не будемо, в принципі, немає сенсу ще робити там заливку. Так, переходимо також зараз, тепер переключаємо колір, власне, на білий. Так, і переходимо, власне, в координату, тобто перший елемент масива, тобто ми кортежа, ну, масив, кортеж, в принципі, дуже схоже. Так, і ми тут переходимо, так, у нас починається нумерація також з нуля, тобто ми переходимо ось тут 0,120, ми переходимо ось цю точку, бачите, ось сюди переходимо. Так, і далі ми робимо, щоб намалювати, власне, все інше. Тобто нам не потрібна ця точка. Так, і ми починаємо малювати з одиниці. Дивіться, у нас використовуємо зріз. Давайте трошки збільшимо. Використовуємо зріз. І ми перебираємо, дивіться, поки у нас будуть, власне, координати в масиві, перебираємо все, що там є, але починаємо, дивіться, ось з цієї точки. Ось так, бачите? Починаємо ось таким чином. Тобто одиниця, двокрапочка, це означає, що ми до кінця все перебираємо. Тобто ми починаємо з першого елементу. Тобто цей елемент ми не використовуємо, тому що ми на величину, скажімо так, на 120, на Y ми змістилися. Тобто просто зробили зміщення. Тому ми не використовуємо, тобто у нас буде, власне, відбуватися нумерація з першого. Тобто ми будемо з першого проходити, з першого елемента, і все це будемо відмальовувати за координатами. Давайте подивимось результат. Так, ну ще покажу на дошці, дивіться, ось 0,120 ми перемістилися і далі просто малюємо. Йдемо, йдемо таким чином і відмальовуємо повністю наш тризуб. Так, ну давайте запустимо. Так, бачите, ось таким чином все відмалювалося у нас. Тобто ось таким чином все у нас виглядає добре. Все відмалювалося. Всім дякую за увагу. Залишаю, власне, все в коментарях. Подивитися, можете експериментувати. Дякую всім ще раз за увагу.